Арт-терапію для дітей проводять в ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ». Цього разу на занятті діти віком від п'яти до восьми років.
Я тут нарисовал три котика.
Діти малюють та граються.
Люблю пластилином, играю иногда в лего, рисую, болтаю. Ну и все.
Тим часом психологиня уважно слідкує за станом малечі.
Арт-терапия направлена на работу с эмоциями, на проработку своего внутреннего состояния и чтобы ребенок мог как-то разгрузиться.
Ефект від арт-терапії проявляється з кожним заняттям.
Я вижу изменения, они проявляются в поведении, в том, как ребенок приходит, как он заходит в группу, как он а, здоровается, как он общается, как они здесь проявляют себя, потому что очень важно для деток сейчас вот такое общение, когда они могут поконтактировать, когда они могут э, поразговаривать, поиграться.
«Опліч ХАБ» створений за підтримки Глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя». Такі заняття для дітей різних вікових груп тут проводять регулярно. Дорослі ж можуть отримати консультацію психолога, юриста, відвідати заняття з йоги чи також з арт-терапії. Хаб працює по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої та в суботу з десятої до шістнадцятої. Перед відвідуванням треба записатись за номером, який ви бачите на екрані.